Всім привіт! Починаю нове відео зі сніданку. Як завжди, вівсяна каша, банан, ківі, горіх, малина на дні, не перемішувала, щоб гарно виглядало. І по бутерброду зробила собі і Нікіті з салакою. Сьогодні 14 січня 2023 рік. О 15:00 почала лунати повітряна тривога в місті Рівне. Новини погані. На території України вже зафіксовано декілька вибухів. На жаль. На вулиці так тепло, що можна було б і шапку не одягати. У нас зараз 16:35. Ще досі триває повітряна тривога. Думаю, що всі з вас вже прочитали новини стосовно Дніпра.
Але все одно скажу, бо колись буду передивлятися це відео, як на згадку буде. Ракета зруйнувала майже цілий під'їзд багатоповерхівки. Під завалами знаходяться люди. Це просто жах якийсь. Просто жах. І у Львовській області, Хмельницькій. Ну, не все одразу пишуть і не завжди нам кажуть, бо вони краще знають, що робити. Я їду зараз до Жені. Вона повернулась з табору. Хороша новина на сьогодні – це те, що Анютка нарешті мала змогу написати рапорт, як я вам і казала у попередніх відео, і взяла на 2 дні вихідні.
Я уже в Николаеве. Это просто цивилизация. А вы посмотрите на мою голову. Ее просто нет. Мои волосы стали как мочалка. Ну ничего, я это сегодня исправлю и исправлю завтра. В общем, я наконец-то дома. Голова, конечно, как видите, как у маленького бомжика, но ничего страшного. Фух, наконец-то есть свет, потому что я когда только приехала, не было света. И я сделаю для бабушки сюрприз. Я купила ей такие цветочки. Я думаю, она им обрадуется. Розы. Сейчас себе заказала еду в ресторане, потому что, чтобы не готовить. Сейчас, пока я свет, буду мыться, буду все это делать, постираться и буду вечером выдвигаться к бабушке.
Я попросила її познімати ще щось, якщо буде бажання. В випадку чого обов'язково вам покажу те, що вона назнімала. Я зараз знаходжуся у Жені. Я
Приїхала з різдвяної, дуже класної, дуже грандіозної духовної зустрічі.
Да. Женя буде за кадром говорити, бо вона не завжди любить, щоб її знімали. Ви будете бачити мене, а Женя буде розповідати.
Кормили нас один день гречка і сало, червоний борщик.
Угу.
Я то його не пробувала, але казала моя улюблена подружка Саша, що він дуже і дуже смачний.
Угу. Угу.
І сало з часником, і з хлібчиком, і гречка, все, і гречка з сосисками, і салат.
Угу.
Потім у нас був полуденок. На полуденок було дуже смачне, смачнюче просто, смачнюче какао.
Угу.
Какао і до какао на десерт була королівська ватрушка.
Клас.
А на вечерю нас кормили картошка жареними, дуже смачнючими, присмачнючими котлетками і салат, і шоколадна вафля на десерт.
Угу. Угу.
І чайок.
Добре. А ще
І потім, типа, в кінці нашого, як сказати, в кінці нашого, ні, в кінці нашого першого дня та в кінці нашого богослужіння нам дали мандаринки.
закінчення табору, да? Угу. Женечка, у вас скільки людей було?
Нас було відпочиваючих 45 і плюс 20 волонтерів.
Угу. Угу. Один волонтер на дві людини, да, Женечка?
Двоє на всю кімнату.
Угу. Два волонтера на кімнату, вони жили з вами.
Нас одна жила з нами, а Саша жила ні. Саша жила окремо.
З чоловіком, да? Угу. А скільки в кімнаті людей було?
Четверо.
Угу.
Були конкурси, да, Жень?
Да, були конкурси.
Програма була цікава.
Була дуже цікава і духовно, і фізична програма дуже цікава.
Угу. Добре. Там Саша мені фотки скинула. Ти дозволиш мені одну фотку вставити в відео, да?
Да. У нас був дуже, дуже прекрасний декорчик
Угу.
в таборі. Саша моя улюблена волонтерша. Вона мене підтримує, вона за мене дуже сильно переживає. У мене був дві ночі дуже сильний спастичний біль
Угу.
в нозі.
Давай я, напевно, камеру виключу, да, Жень?
Да.
Да. Все інше буде Женя казати не на камеру. А ще отакий подаруночок Женя мені зробила.
Своїми руками, майже самого.
Листівочку своїми руками. Да. Ісус у яслах. Тут я напишу від Женечки, місто Рівне, 14.01.23 рік. Іду вже від Жені, зупинилася під ліхтарем, щоб мене було видно. У нас 19:30, я вже звикла орієнтувати вас у часі. Направляюся у бік магазину «Roshen». Казала, що там після 20:00 знижки 25% на торти, тістечка. Подивлюся, якщо буде щось цікаве і смачне, куплю. Може, хтось пропустив відео там, де я розповідала детальніше про табори, в які їздить Женя. Влітку ми їздили з нею. Це служіння називається «Ти не один». Воно призначене для людей з інвалідністю. От, і так як Женя ходить у церкву, то вони періодично запрошують таких людей. Навіть є люди, які не ходять у церкву, коли проводять подібні табори.
Служіння, як я і сказала, називається «Ти не один». Воно вже багато років існує. Може, комусь буде цікаво. Церква Дім Євангелія знаходиться у місті Рівному. Це центр міста. Як можемо чути, світло відключають. В незалежності центр, не центр. Генератор працює, люди відпочивають. Життя продовжується, попри все. Іноді, скажу вам відверто, дуже важко спостерігати за тим, що хтось відпочиває, а хтось зараз завали розбирає, плаче, бо рідні загинули. Але ми не можемо нічого змінити, і ми не повинні, щоб серце наше озлоблювалося від цього. Ми коли тільки приїхали у місто Рівне, пішли гуляти по площі Незалежності, то Нікіта, він прям обурювався, що тут люди живуть, навіть немає війни. І я його десь розумію, бо я іноді таке теж відчуваю, але ну що ми можемо змінити? Теж сісти і плакати. Іноді плачемо, бо болить. Але, як я і сказала, то життя воно продовжується. І добре, що є таке місто в Україні, де люди можуть сховатися. Хоча й тут теж прилітало, але не так, як в інших містах нашої країни. Познімаю вам трохи вечірнього Рошену.
Стільки людей. Залишився тільки великий грильяжний Roshen. Всі люди прийшли за знижками. Знижка вийшла 86 гривень. Клас. Я, звісно, не хотіла такий великий купувати. Хотіла маленький грильяж, але вже полки були майже пусті. Я запитала у продавчині, що кожного вечора так. Вона каже, да, вчора взагалі 20:05 вже не було ні одного торта. Так що будемо сьогодні з Нікітою, не тільки сьогодні, і завтра, смакувати. Дуже погано у Рівному ходить ввечері транспорт. Чекаю півгодини. Всі автобуси ходять тільки до 21:00. Зараз 20:35. Якось так. Сподіваюся, що не прийдеться пішки йти, бо пішки трохи далеко.